Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час, як Ісус відходив, слідом за ним пішли два сліпці, кричачи: «Помилуй нас, сину Давидів». І коли він увійшов до хати, сліпці приступили до нього, і він спитав їх: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» «Так, Господи», вони йому кажуть. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, кажучи: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрились їхні очі. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не знав про це». Та вони, вийшовши, розголосили про нього чутку по всій країні. Як вони виходили, привели до нього німого, що був біснуватий. Коли ж він вигнав біса, німий почав говорити. І люди дивувалися, кажучи: «Ніколи чогось такого не бачено в Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: «Він виганяє бісів князем бісівським». Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства та вигоюючи всяку хворобу й недугу.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, євангелист Іван, закінчуючи своє Євангеліє, пише наступні слова. Якщо би описати те все, що зробив Ісус Христос, гадаю, щоб сам світ не вмістив би написаних книг. Протягом літургійного року ми неодноразово зустрічаємо на сторінках Святого Писання, як Ісус зціляє, як Ісус робить різного роду чуда. І, зокрема, в сьогоднішній день ми також бачимо, як Ісус зцілює двох людей, робить чудо. Зцілює двох сліпців і зцілює також німого, який мав злого духа. Коли поглянемо на цих двох, радше трьох зцілених людей, можемо побачити, що зір і мова – це є величезний дар Божий, якими Бог наділяє людину. І знову ж таки, людина, яка є обділена зору чи дару мови, справді вона є обділена багатьох речей.
Коли поглянемо на зір, бачимо, що зір навіть для новонародженої дитини відіграє важливу роль. Вперше мала дитина зустрічає поглядом своїх рідних батьків. Через зір вона пізнає не тільки то своє оточення найближче, вона пізнає цей світ видимий, який сотворив Господь Бог, але й також через зір пізнає цей світ невидимий. Тому що людина, яка має дар зору, вона через зір може пізнавати дуже багато речей. Вона може читати Святе Писання, вона може читати різного роду книжки і пізнавати цей світ. З другої сторони бачимо цього німого, який є обділений даром мови, якого злий дух скував тим, що він не міг розмовляти. Яке ж величезне значення в нашому житті має мова? Знову ж таки, завдяки мові ми пізнаємо один одного. Завдяки мові ми спілкуємось як із своїми рідними, близькими знайомими, але й також завдяки мові ми спілкуємось із нашим Творцем, із Господом Богом. Бачимо дуже цікаву річ, яка чітко зображена в сьогоднішній Євангелії, що Господь не є десь далеко. Знаєте, часто трактувалося те, що Господь є далеко, Він не бачить наших труднощів, Він не бачить те, що діється на землі. Сьогоднішня Євангелія ламає немовби ці стереотипи, показуючи, що Бог є дуже близько. Бог не є осторонь наших немочів, проблем, труднощів, того всього, що діється із нами в цьому житті. Що є дуже цікаво, що сліпота як така в тогочасній Палестині була дуже поширена. Історики описують, що причиною для цієї сліпоти було різні, різні причини. Перш за все, це те, що, як самі знаєте, Палестина переважає дуже велике сонце, жара, пустиня. І дуже часто цей сонячний світ ставав також проблемою того, що багато людей просто сліпли. Знову ж таки, говорять історики, що недотримування свого роду гігієни також ставало причиною того, що люди, які бачили, але ставали сліпцями. Але є щось одне, що поєднує ці два зцілення, ці два чуда.
Два сліпці, які нічого не бачили, вони побачили світло. В очах їхніх була темрява, але вони побачили це світло через свої фізичні очі. З другої сторони, ми бачимо також цього німого, який був опанований злим духом, і через зцілення Христа німий також переймає то світло Господнє, світло Боже, де він був переповнений темрявою диявольською, він через це чудо переповнений світлом Христовим. Дорогі у Христі, сьогоднішня Євангелія дуже чітко нам показує, що ці наші зойки, прохання, звертання до Господа Бога, вони ніколи не є марними. Так як ці два сліпці йшли слідом за Христом і кричали: «Сину Давидів, змилуйся наді мною», так і наша літургія, зрештою, є переповнена немов би цим проханням: «Господи, помилуй». Якщо порахувати, скільки разів ми молимося цією молитвою із двох слів «Господи, помилуй», справді це є дуже багато разів. Але джерелом цієї молитви, власне, є Євангеліє, де в Євангелії зустрічаємо багато прикладів зцілень, де, власне, товаришила ця молитва Господня: «Господи, помилуй». В сьогоднішній день ми хочемо навчитися одного. Бог є набагато ближче, ніж ми собі це уявляємо. Бог є дуже близько нас, хоча ми його не бачимо, але, як навчає церква, Бог є всюди і все наповняє. Нехай ця віра в Божу присутність товаришить нам на дорогах нашого життя і супроводжує як в хвилинах труднощів, немочів, але й також в хвилинах радощів. Амінь.